Усім привіт! Сьогодні я буду готувати салат із копченої курки. Для цього мені потрібне одне стегно копчене, зелена цибуля, морква по-корейськи, два огірочки, 3 яйця відварених, твердий сир і майонез. Зараз буду робити салат. Копчений. Тепер наріжу огірочок, теж соломкою. Також соломкою наріжу яйці. Ось так напів. Соломочкою такою, ліненькою. Натираю твердий сир. Потрібно всього 100 грам. Також сюди до салату додаю моркву по-корейськи. І за смаком треба ще додати трошки цибулі зеленої. У кого є кріп, може додати. У мене зелена цибулька. Заправляю майонезом. І все гарненько перемішаю. Ось такий смачний і яскравий салат у мене вийшов. Зараз спробую. Скуштую. Дуже смачний салат. Всім смачного, мені теж. Бувайте здорові. До зустрічі!